Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Давайте сьогодні на нашому занятті зробимо машину. Але машина ця незвична, вона пожарна. Ми з вами вже дізналися, що пожарна машина приїжджає тушити пожари. Вона допомагає нашим пожежникам ліквідувати загорання і спасти життя людей. Тож сідайте зручненько, приготовте свої пальчики до роботи та будемо працювати.
Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Пожежну машину». Для цього нам знадобляться прямокутники червоного кольору, білий прямокутник, ось така смужка біла, чорні кружки, це будуть у нас колеса, і ось такий синій прямокутничок закруглений, це у нас буде сирена. Так, ще нам потрібна клійоночка, серветка. І сьогодні я взяла клей, ось такий олівець. Будемо працювати далі. Подвигаємо до себе клейоночку, беремо великий прямокутник і намащуємо його клеєм. Наклеїмо його з правої сторони аркуша. Це у нас буде кузов, бак з водою. Потім беремо менший прямокутник, відрізаємо куточок, батьки допоможуть відрізати, і теж намащуємо його клеєм. На клейоночки не забувайте користуватися клейонкою, щоб у вас стол був чистим. І наклеїмо кабіну ось так, щоб вона не окремо була, а щоб було видно, що це машина. Беремо серветочку і серветочкою заглажуємо, щоб рівненька була машина. Потім нам треба наклеїти віконце. У нас для цього є ось такий біленький прямокутник і теж відрізаний куточок. Смащуємо його, намащуємо його теж клеєм. І вгорі ось тут в кабіні наклеїмо вікно. Серветочкою придавили. І ми казали, що у пожежній машині є колеса, да? Три колеса теж смащуємо їх клеєм і Клеїмо. Ось так. Ми клеїмо три колеса, тому що ми збоку бачимо машину. І клеїмо три, тому що їх машина дуже велика. І наклеїмо драбинку. Я взяла таку смужку білу і чорненькі такі смужечки коротенькі написала. Змащуємо клеєм і кладемо нагору. Ось так. Це драбина, по якій пожежні лазять і гасять пожежу. І ще ми на кабіну наклеїмо ось такий прямокутничок закруглений. Це у нас буде мігалка, да? Цю мігалку, сирену включають водій, коли їдуть на